Надати тепло та захист. У Заводському районі на базі Центру реінтеграції бездомних осіб працює відділення нічного перебування. Люди, які залишилися без житла, можуть отримати тут нічний прихисток. Для цього треба мати офіційний статус бездомності та не мати медичних протипоказань. У користування клієнтам відділення надаються житлові кімнати, їдальня, душова та санвузол. До того ж, безхатченка можуть переглядати телевізійні програми та прати особисті речі, а от Центр обліку бездомних осіб у співпраці з відділенням нічного перебування надає послугу з оформлення посвідчень про взяття на облік та відновлення документів, які посвідчують особу людини. Одночасно отримати прихисток у відділенні нічного перебування можуть понад 30 людей.
Особі, яка сюди приходить, ми йому надаємо можливість ночувати, тобто ліжко-місце виділяється з м'яким твердим інвентарем. Ну, це постільна білизна, подушки, ковдри. От. Також дається можливість самостійного приготування їжі. Це кімната для приймання їжі, яку ви бачили. Також надаються всі умови для санітарно-гігієнічних, забезпечення санітарно-гігієнічних потреб і особистої гігієни.